Всім привіт! Сьогодні у нас така сонячна погода, <laughs> сонце світить прямо в очі. Е, зараз, зараз будемо тут ті два поля, що ще лишились, будемо розвозити по них потихеньку, потихеньку гній. Е, перед тим ніж орати, розкинемо, щоб він за зиму просто вже не буде де складати. Зараз вам все покажу. Ось така приблизна кількість гною назбиралася за, ну це за півроку, можна сказати, весною в ряди ми, ми повністю були все вивезли. Все повністю підчистив, я почав складати. Це суто в мене з тих качок, що сидять з кліток, бо з бантів я збираю окремо, це я скинув то, що, це що свіже, то я вчора стайні чистив, воно ще не перегнило. Я його відкину, потім нам просто на низ. А ото все зараз буде грудо, я не знаю. Порахую зараз, скільки буде прицепів. Так, зараз отут все, що, все, що є. Е, будемо кидати, ну кажу, я думаю, прицепів з три-чотири мало би бути, а, а потім вам покажу ось такий саморобний. Ну, нагрузимо. Теж покажу, як виглядає вже загружений. Так, перший є. Ну, я думаю, що тут буде більше, ніж, ніж три-чотири, ну, але, але побачимо. Ось так зараз гарненько ось сюди на поле. Розкинемо, потім приоремо і, і буде, і буде гарно. Ну, тут кажу, зверху такий є трошки ще не перепрівший. То вчорашній взагалі зібрав, е, зверху не перепрівший, а тут от внизу, якщо брати, вон качки шукають. Шукають хробаки, тут є багато, то вже, ну, це як, як то бачите, називають компост, воно вже повністю висохло, повністю перепріло. Ну, воно, в принципі, і не дивно через те, що низ. Е, тоді ж качок в мене на стайні майже не було. І все, що я там збирав, то переважно було з брудерів. Ну, а відповідно, з брудерів там був майже сам, сам чистий гній. Ну, потім вже трошки я почав давати. Е, там десь коли зі стайні, само собою, я вивозив, зверху кидав, то воно ту солому спалювало як і сіно, як я не знаю, за, за лічені, можна сказати, дні. Е, саме краще, що я замітив, то перепелиний, він такий і їдкий, і він саме так, і він саме краще зараз, бо мені щось, щось гумак залетіло, мушу по, мушу дістати, оп! Сонце в очі світить, я себе бачу, взагалі не бачу, що знімаю. Е, кажу, саме краще перепелиний, його отак зверху солому на нього накриваєш, він спалює буквально все, він настільки їдкий, що, що це найкраще. О, зараз звідси знизу почнемо. І так будемо до гори потрохи. Потрохи, на що хватить, на то хватить. То вже четвертий прицеп, так як я і на початку казав, вийшло, що буде чотири прицепи, он так, ну напевно, чуть-чуть буде лишнє. Якраз вистачило мені повністю на ото поле, і то буде так, так грубо. Зараз я там піду, може ще сьогодні навіть трохи його розкину, піду вам покажу. Оце вже останній прицеп, це вже, можна сказати, саме, саме таке краще, це вже, рахуйте, чистий, чистий компост. Як то говорять, то вже, то вже навіть не гній, то вже така, бачите, Він аж такий масний, як то кажуть, жирний. Це оце, що все в самому низу перегнило, отак я то все вичистив, вибрав зараз. Буду ще теж, ну бачите, тут десь не десь ті шифери прогиналися, тут бляха відігнулась, треба відкопати, вирівняти. Тут нема, зсередини треба нових коликів понабивати. Тут не було, бо тут гноєм запиралось, ну може і тут не буду давати. Ну, одним словом, то все, що треба порівняти, подавати, ось така, ось така куча. Ото все зараз назад закину. То кажу, то я вчора, вчора вивіз, вивіз зі стайні, зараз закину, розрівняю і ще там, отам, знаєте, де є то поле е, внизу. Там було, я ото якраз і звітом є та трава, я її носив на підстилку, там ще є. Ну, в принципі, той тиждень сонце. Можна буде її принести, постелити, а можна буде дати її отак розрівняти на сам низ. Воно якраз до весни все гарно перепріє, перегниє. Зверху тут так само буде зараз курячок, от від них всіх воно все перепріє. Ну і з весни знову буде, знову буде. Я не пам'ятаю, весною, по-моєму, теж було чотири прицепи. Я давав е, в ряди. Хто бачив, я показував, що я давав в ряди під бульбу, ну, відповідно, який врожай бульби в мене був, теж, я думаю, ви бачили. Просто, ну, у нас пісок, то у нас воно не, не горить. Тобто, якщо кажуть, що чистий гній давати, що може згоріти бульба, не знаю, може на чорноземах і може, але в нас на піску воно взагалі, наоборот, трошки ще підтримує вологу, має поживні речовини і врожай був дуже гарний, при тому, що був сухий рік. Тому, тому ось так зараз ще то вивезеться і піду потроху розкидати. Ну, а то порівняю, закину сюди і буде вже на весну знову, на десь квітень місяць, знову буде вивозитися. Так, прийшов я тут донизу, оце поле, пам'ятаєте, що я останнє вивозив, де воно вони опять. <laughs> опять. І тут, ну, тут були хробаків досить багато, вони гуси знову за мною йдуть. Бачите, звідси спочатку отак, е, просто як їхав прицеп, отак посередині на дві сторони були відкриті борти, і просто на дві сторони воно все розгорнулося. Тепер візьму зараз, ну чи зараз ще бачу по часу, бо ще треба буде вивозити. Або сьогодні, або завтра. Просто вилки по полю розкинув, то тут в мене на тому полі, тут краєм росли огірочки, вони досить, досить довго були, ми їх навіть косили, вони ще були. Просто кажу, вже не було часу їх, часу їх збирати. І, і скажімо так, але теж, коли садились, копали таку глибшу яму, давали, правда, курочки під низ, і, і вони росли. Бачите, тут так іде малина під сіткою, така тут будівля, і для огірків тут прям гладіолус, от там на наступний рік, бачите, було тільки одо там огірки. А наступний рік хочемо аж до початку дати, тому що гладіолус звітам пів, як то сказати, схід сонця, досить довго темно, гладіолус того не любить, а любить більше, коли сонячно. А огірки, така, так як у нас <laughs> зараз жара, то люблять тіньок, і їм тут якраз добре, навіть якщо сухо. Вон гуси тут, І гуска тут було два варіанти, як її назвати. Було Ака її назвати, або Леді Ха-ха. Написали, треба буде подумати, може я яке зроблю голосування. Ну мені що то, що то сподобалось. Досить цікаво, вон знову, знову прийшла за мною. Коли отак прийду, хочу щось, я видно, коли говорю. Я коли відео знімаю, вона за мною йде ще коли говорю. Бо деколи вони зі всіма йдуть, я присідаю, хочу її погладити, вона не йде, втікає. А тут я, вона вон прийшла там, її родичі, скажімо так, пасуться, а вона прийшла погладитись. Вона гладиться, вони теж, видно, якось, якось собі запам'ятовують, е, ну, більше кого хочуть. Вона так, більше, більше йде до мене, більше до нікого так не йде. А от там з тих двох білих гусочок, одна теж, то вона до тата йде гладитись, до мене не хоче йти. Я ще її ні разу не погладив, а до тата йде. Вони, напевно, теж собі якось придумують, вибирають, не знаю. Ну, а та он, як завжди, прийшла за мною. Все, давай, треба йти. Ти йди їж травичку. Поправляйся, щоб до весни гарні яйця мені несла. О, так, треба йти швидко, бо вона зараз знову за мною. <laughs> За мною буде бігти. Дивіться. <laughs> І гуса їй не треба ні нічого. О, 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 о. <laughs> Ну і що? Будеш кусати? Та? Ти хитруха. І що? Ну і що з тобою робити? Як тебе не погладити, як ти так біжиш? Ай, як мала дитина. То точно. Ну кажу, тут, бачите, він такий є трохи із сіном, і всякий той, що був зверху пізніший, а не все, бучемно. А найкращий то отам той прицеп, що стоїть. Ну, але той теж буде добре. Той рік дасться вже, тут садиться сівка, щоб вона мала з чого тягнути, так що буде, буде, буде це. І давали під бульбу, там, там то поле я показував, більше половина е, засипана корячками, так що, ну, то, що я з батів збираю, так що досить, досить непогано за цей рік підживилося таким. Ну, а на що не хватило, просто, просто дали, дали нітрофоску, дивіться, гуси аж там, вона аж за мною сюди так прибігла. Добре, зараз її трохи ще почухаю і ще піду вам покажу, покажу дещо, дещо в стайні, що я попробував, і мені, і мені дуже, дуже сподобалось, та? Ну ти красуня, красуня. Скажи, поглядити мене, та? Ай ти. Прибігла, не треба їй ні гусей, ні нікого, так за мною. Я думав, лишиться, що далеко від них, що далеко від них не піде, але ні, пішла. Вони якраз зараз в ленці їм, вони в три місяці починають гуси линяти, їм якраз три з половиною, вони всі, Всі перелинюють, їх тут теж може, може і мішає, свербить. У них такі шиї. До речі, я що ще дивився, я думав, що сірих три гусака, я завжди говорив, але дивлюся, що там є просто оця така трошки менша, а там та, напевно, буде просто така більша. Е, є ще ніби одна гуска, тобто сірих таких от, іменно такого забарвлення, ніби два гусака і, і дві, і дві гус, і дві гусочки, та ще одна гус, і дві білі гусочки, відповідно, виходить. Так. І оцих, оцей сіренький такий теж гусак. Ну, не знаю, подивлюся, до весни то вже буде добре видно. Зараз ще знаю точно, що то гуска і двоє білих то гуски, а, а ота ще під питанням. Ну і там ті гусаки точно теж, оцей сірий і тих два точно гусаки, а одна тільки в мене ще, ще під питанням, чи буде то гусак, чи гуска. Ну, семи штук, якщо би було чотири гуски, три гусака було, буде добре. Ось така. Добре, все, іду я, давай. Іди до своїх. Все, давай, па-па. <laughs> Мусив ще її догладити, ледве від неї відірвався. Ще її погладив, вона ще сіла, мусив ще з нею. Скажи, я так, не мусив. Е, міг їй того не гладити, але думаю, щоб вона не відвикала, то краще, краще погладжу. Ще що хотів розказати. Тут прийшов, прийшов до стайні, вчора чистив. Е, і бачите, сьогодні теж досить, досить тут сухо, ну я знаю, ви так не побачите, але е, і набагато, набагато краще повітря. То, що я був тоді показував, що я собі купив Кліносан і хотів попробувати його замість вапна, чи буде, чи буде кращий результат. Ну, то вже я другий раз чистив, так якби його посипав, я, наприклад, чищу і піддони, оці піддони, всі піддони, де оцих курчат фазанові насипав, ну, не словом, всіх, всі піддони, тут по підлозі його просипав, при тому, що банта ще не чищені, ну вони як, вони чищені, але недавно. Суть в тому, що тут не, не сипано ось такий, ось такий кліносан. О, і мені, скажімо так, дуже, дуже воно сподобалося. Ну, я кажу, я бачив багато відгуків, що говорили, що дійсно запах вбиває там. Ну, дезінфекція, то і вапно дезінфікує, але тут набагато більше е, всяких компонентів, воно ніби безпечніше є для тварин. І ну, вапно само по собі, я вчора, як кажу, я як завжди вапно сипав, то я прямо мусив так застеляти, щоб качки приходять, щоб не контактували з водою, бо ну, качки мокрі, щоб не, думаю, щоб десь не повалили собі чи шкіру, чи, чи легені, а оце, оце хороше, можна сипати і по землі, я кажу, я посипав, і тут тепер до стайні, як заходиш, колись був такий, ну, прям тяжке повітря, аміак, тому що, кажу, оці от Оці от перепілки кур від курей такий досить сильний іде, ну, рахується, що курочки можуть попалити все. Ну, я не знаю, від оцих настільки, настільки їдкий і сильний послід, він має такий запах аміаку дуже, дуже сильний. І я як вивожу, кажу, на, на цей, ну там на гніде я тільки що вивіз, розсипаю, воно просто під ним горить, під ним горить все. Отак тачку як назбираю з того всього, з них там потім так зверху накладаю і, і воно все сіно, що, що було під низом, спалюю. Оце от нижній, оця остання тачка, то, можна сказати, було, було все під них. І завжди кажу, завжди так, день почистив, то ще в той самий день було більше-менше, а тільки чуть-чуть, чуть-чуть послід назбирався, зразу було повітря тяжке. А тепер, а тепер нема такого. Воно, не скажу, що, ну, не скажу, що прям, ну, пахне в стайні, але нема оцього тяжкого повітря і цього запаху. Відповідно, стайня сама по собі є стайня, тут і, кажу, і банта, і птиця, все одно вони, все одно вони гадять, але, але набагато, набагато ліпше. Тому, тому кажу, воно, воно набагато, набагато краще, ніж, ніж просто посипати вапном. Ну і кажу, плюс в мене завжди тут літом було, хоча літом було тяжке повітря, але літом в мене були двері відкриті, в мене е, витяжка тягнула, тому не було такого, тому я ще літом обходився вапном. А зараз собі взяв, ну і планую далі його собі брати. Е, буду, буду далі замовляти і, і посипати. Мені, скажімо так, сподобалось. Качки, до речі, я не знаю, чи несуться тих чотири яйця. Вона то несеться, то не несеться. Зараз я подивлюся. Я казав, що вроді, чи то його забрав, чи воно вчора було. Я вже їй там гніздо поставив, але вона, скажімо так, вони його тут загаджують. Ні, по-моєму, то яйце вчора тут було. Ніби є п'ять яєць. Щось в мене є підозра, що вона там за кукурузинькою ще несеться. Оце. Вона то тут, то там. Або через день несеться, але просто е, індокачки вони несуться щодня, а та виходить, що несеться через день, деколи два, два через один. Тому, тому не знаю. Треба буде, треба буде порозсувати кукурузиньку і подивитися, і подивитися, чи там нема десь, десь гнізда. Кажу, якщо б вона ще десь тут в стайні сіла, взагалі б було ідеально, сама би сіла, сама би висиділа. Якщо б іменно ось німецька лінія сідала, то я би, то я би посадив. Бо, по-моєму, там тут і несуться десь було, а може вже й перестали, вони то по гніздах товчуться. А ні, нема вже. Бачите, я навіть не робив, в них тут з бантів трохи сипеться, трохи такі гнізда. Скажімо так, треба поновлювати. Вони. Та я думаю, ви бачили, я вчора, вчора, після вчора знімав, вони собі в ті гнізда залазять і просто в тих гніздах ночують. Ну, видно, їм подобається так. Але добре, що перестали, бо було в мене дві качки неслося і вже, і вже перестало. Ці вже прям курочки.
По-моєму, якась тут так кока є. Я не міг поняти, яка. А потім згадав, що в мене ж тут є. Ну, вже так прямо, знаєте, як, як доросла курка. Думаю, хто тут може? Тут в мене бентамки є, оці, оці півні, то з простих, а оце, оце то вже прямо, прямо гарні великі бентамки. Треба буде взяти. У мене там брудера є вільні, на дворі холодно, плюс вони не привикші. Я, напевно, як буду мати час, бо зараз, зараз я часу немає, йду на поле. Я візьму в там ті клітки, опа! Їх порозселяю, поставлю їм якесь невелике гніздо, там і когут є. І хай собі тут, тут чи тут чотири, три клітки вільних маю, бо в нижні не хочу давати. Їх треба буде перебирати, ремонтувати, а от в тих три відберу бентамочок, а тут лишу, лишу простих. Так що такі в нас сьогодні справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.